У наш час дзеркало є в кожному домі. Люди постійно ним користуються, а деякі проводять перед ним значну частину часу. Проте мало хто замислюється над тим, якими властивостями воно володіє і чому здатне відображати зображення. Якщо дзеркало показує все, що знаходиться навколо, то чи має воно власний колір? І який саме? Ми бачимо своє відображення та навколишній світ завдяки унікальним характеристикам дзеркальної поверхні. Вона є ідеально гладкою та здатною повністю відбивати світлові промені. Такий ефект досягається завдяки спеціальному покриттю, яке наноситься на звичайне скло. Основними матеріалами для цього є срібло або алюміній. Коли промінь світла потрапляє на дзеркальну поверхню, він відбивається під тим самим кутом, під яким падає. Якщо ж світло падає під прямим кутом дев'яносто градусів, то воно повертається назад, утворюючи перпендикулярний відблиск. Також існують спеціально створені вигнуті дзеркала, які змінюють форму відображення. За цим принципом працюють дзеркала, що візуально збільшують або зменшують зображення, опуклі чи увігнуті відповідно. Вперше дзеркала почали виготовляти ще в бронзовому столітті з олова, а метод видування скляних дзеркал був відкритий лише в тринадцятому столітті. Спочатку вони вважалися розкішшю і коштували дуже дорого. Коли світло падає на дзеркальну поверхню, вона відбиває його незалежно від кольору, причому без спотворень. З цього можна зробити висновок, що дзеркало є білим. Однак сучасні технології дозволяють створювати дзеркала, які відбивають світло вибірково, залежно від його відтінку. Наприклад, за допомогою амальгами можна зробити так, що дзеркало буде не просто відображати, а й надавати зображенню зеленуватий відтінок. У такому випадку його можна вважати зеленим. Також поліровані поверхні певного кольору можуть працювати як кольорові дзеркала. Наприклад, якщо подивитися на вимкнений екран телевізора, можна побачити своє відображення, тому його можна назвати чорним дзеркалом.